Мене звати Олена, я голова ГО «Криївка». Почалося ще все з повномасштабного вторгнення, коли всі прокинулися і зрозуміли, що треба щось робити. На початках ми зайнялися тим, що почали ліпити вареники і передавали їх, морозили і передавали здебільшого на деокуповані території, підтримували мирне населення. Але одного разу до мене підійшли з нашого ТРО і сказали, от наш односелець є, йому потрібна допомога, чи не можете ви передати йому, бо хлопці сидять голодні. Ну, ми більше виступали, наші продукти, смаколики, оце все. А ми його називаємо наш первісток, він і досі служить. Ну, якби з цього військового почалася наша ця вже допомога військовим безпосередньо. Ми знаходимося в селі, нам допомагають, ми як перевалочний пункт, багато сіл громади, в кожному є якийсь осередок, де печуть, збирають, звозять до нас, потім у нас ми загружаємося, і вже сестра більше займається такими по місті, вона в Полтаві зборами, там допомагають також, загрузилися і 2-3 буса поїхали передавати привіт. У 22-му році я сама не очікувала, ніхто не очікував, що старостат буде завалений. Тобто везли усі, усе, що є. От усі села громади, всі, хто побачив, вони везли, передавали, ми тільки встигали розгружати, нас тоді набилася повен старостат, ми його пробували якось сортувати, але тоді це ще було таке хаотичні рухи. І тоді ми загрузили 2 буса із села, відправили на Полтаву, а третій не помістилося все, третій вже вислали з Полтави і ми передали. І от люди не зупинилися передавати, і якби оцей потік кожного дня пиріжки, якісь смаколики, воно все було. Ну, тобто це були пересічні, ну, звичайні люди. Тобто кожному хочеться відчувати, що він щось робить для перемоги. В якийсь вечір, коли ми полягали і пробували заснути, працював телевізор, я почула в новинах, що десь у школі організувалися і почали ліпити вареники. Я зрозуміла, а чому ми не можемо так зробити. На ранок телефоную до директора, ну тобто нас туди пустили без питань. Підприємець, друг, дав мішок борошна і почалося. Написала клич, створила групу у Вайбері, таку цю нашу робочу. Написала клич, поприходили своїми начинками і почалося. І таке було піднесення, поки люди ліпили, ми вже тоді думали, де ми їх будемо морозити. Почалася нова історія, ну, збирати морозилки по селові, щоб можна було заморозити. І от коли вони отой мішок борошна за один день вимісили, я зрозуміла, що ну, якби виклики не закінчуються і починаються нові якісь етапи. Тобто потім почалось: шукаємо борошно, шукаємо яйця на тісто, шукаємо, ну тобто от, починали ми в школі, тому що дітки перейшли на онлайн, але коли зрозуміли, що воно ж не закінчується і виходитимуть на навчання, то ми зрозуміли, що треба думати щось далі і якби щось вирішувати. Об'єми не зменшувались, ми зрозуміли, що нам там уже місця не вистачає. І от із одним із співзасновників Криївки, Гарець Олександр, він домовився нам про це приміщення.
Раніше тут в цьому приміщенні була їдальня колгоспна. Потім таке тут зробили з нього та як общежиття, тут люди переживали цей. А потім ми вже ж зробили ремонт невеличкий, ну, перестроїли опять на їдальню. В цьому году трошки у нас ми не рідше їздимо, ніж в прошлому году, а в прошлому году 4 поїздки на місяць. Раді інтересу загнав машину на віса, я зважив около 3 тонн грузу, хоча в мене машина тонна 700 я маю право перевозити, то якось вона вже можна пам'ятник їй ставити. Хлопці дякують за цю допомогу, що ми можемо до них доправити, довести. Треба душу віддавати цьому і время, час, душу, здоров'я. І воно тоді якось розумієш, що ти робиш корисну допомогу.
В школі було 50 чоловік. Тобто це було такі три ряда столів, і всі як мурашки, один побіля одного, у кожного своє. Хтось катає, хтось видавлює, хтось ліпить, тобто хтось носить морози, складає, хтось уже пакує в пакети і слідом відправляємо. Ну, це був такий мурашник-мурашник. Я думаю, воно переходить на тони. <laughs> Тому точної цифри я сказати не можу, але на початках у нас машина була кожного дня, потім через день, ну, потім раз у тиждень, ну так воно все затихає, затихає. Зараз ми раз у 2-3 неділі їздимо, тому що, ну, важко. Але оці домашні смаколики, коли от приїжджаємо, та в нас усе є, а кажу, там таке елементарне, а помідори домашні. Помідори візьму, того що нас, ну, хочеться домашнього, от, як саме, щоб воно так пахло. Там. Колись хліб передавали, кажуть, він нас спас. Ну, ми домашній хліб, як додому попали, як до бабусі. Ну, от ми робили кексики, випікали, дуже подобались хлопцям, заходили кексики. Але коли я приходила додому після оцих усіх організаторських і ще ставала пекти ті кексики, і це було годин до 3 ночі, а спати ж хочеться, я ж така ще й лінивенька. Ну, я придумала заливати його одним коржом, і ми почали отакі, ну, такі пироги такі. Ну, і в нас до цього, ну, це тепер наш лутовинівський ляпеник. <laughs> Була Алла, що це за ляпеник? І так воно прилипло, і є в нас навіть уже наші ці етикеточки такі, лутовинівський ляпеник. От Альона в нас по ляпениках зараз залишилася. Анжелка в нас випікала торти. От Анжелкині торти, так воно у нас і було написано тортик від Анжелки. Їх дуже багато хто знає, і зараз, ну, у нас так виходить, люди можуть, печуть, не можуть, відпочивають, потім хтось вертається, хтось не вертається, хтось кудись іншим допомагає, тому що зараз у селі вже так, як, ну, і в містах, мабуть, у кожного десь хтось є, і якби не завжди є можливість, і Допомагати сюди, допомагають своїм. Ну, от тортики від Анжелки знають дуже багато. Вареники, там, <laughs> як ми називаємо, секретний інгредієнт у нас є. Тісто, ну, начинки у нас картопля, капуста, іноді сир, коли ми достаємо сир. І робимо ми вареники із салом. От вони дуже заходять, ну, тобто наші хазяєчки там роблять цю начинку, начиняють, вони їх ліплять як пельмені, щоб їх видно було, що це не капуста і не картошка. І от ми влітку варили, заморожували, потім у нас такий є свій холодильник перевозний, туди все запаковували з компотом замороженим, тобто безпека оця, щоб ніхто доправити, щоб воно було свіже, це в нас в пріоритетах, тому що от, ну, багато коментарів там є, вони хочуть їх потравити. Ми не перший рік цим займаємося і ще ніхто не сказав, що у нас там щось не так.
Береться сало, мелиться на м'ясорубці, сире. Потім це сало вижарюється на сковорідці вижарюється, збирається трохи лишній жир, додається цибулька кришена дрібненько, морковка, сира, морковка, пасирується оце все, жир лишній збирається і додається мукичка, солиться. Оце все змішується, ну, як кажуть, для того, щоб стояла ложка, як ставиш. Вичахається начинка і формируємо там чи пампухи, чи вареники, чи хто там що. У нас хлопці люблять вареники із капустою, вареники із сиром, пирожки так люблять. Інший населений пункт волонтерський робили біляші з печінкою. Ну, це таке, те, що хлопці дужче люблять. Ну, що ми ще й можемо зробити? Якщо в нас точок дуже багато, то ми більше робимо. Там і 2, і 3 заміса, і 4 заміса. Ну, по кількості я цього не пам'ятаю, ну дуже багато. Було таке, що це всі столи заставлені, потім це підчахло, стараємося бігом впакувати його все в ящики, ну тільки не закриваємо, щоб воно ще довичахало, нове накриваємо, нове печемо.
Коли ми зрозуміли, що самими варениками не відбудеться і воно не все доїжджає і можна передавати, почалося, ну, треба щось планувати і робити далі, думати. І тоді плавно підійшли до того, що треба передавати їжу вже готову, яку можна просто відкрити і їсти. Спочатку попробували пробні варіанти, був борщ у нас. Ми його назвали лутовинівський борщик у баночках, але баночки – це кошти, кришечки, плюс баночку в карман не покладеш. Вийшли на ці реторт-пакети. Зараз ми можемо 75 пакетів за один раз і за такою їжею: борщ, каша горохова, каша гречана, каша перлова. У нас каша булгур була, тушена картопля, суп гороховий, Оце все ми можемо робити, було б тільки з чого. Ми кладемо крупу, ми робимо м'яско там із зажарочкою, от водички, все, ну, вже в нас рецептура своя є. Запаюємо і в автоклаві виходить, ну, така як консерви, те, що не пропадає і те, що цінують. Ми провели своє співдофінансування і виграли цю духову піч, закупили, змогли закупити. Вона коштує 48 тисяч. У ній ми випікаємо все. <laughs> Це рогалики, це тертий пиріг, знову ж таки, більше потреба йде на їжу тривалого зберігання, тому для хлопців ми намагаємося, ну, такі рецептури знаходити. Тертий пиріг, який не псується, може довго лежати. Зараз випікаються рогалики, вони також, ну і безпосередньо перед поїздкою у нас випікаються пиріжки або пампухи з часничком, там, з шкварками, солодкі, солоні, ну, тобто стандартні такі начинки, картопля, капуста. Ми можемо ставити сюди 4 листика. Пробували випікати хліб, ну, це ми вже на майбутнє для нашого соціального підприємництва розглядаємо ще такі варіанти. До цього в нас була ще одна плита, духова піч, але об'єми такі, що нам однієї мало, нам треба більше, тому що, ну, хотілося б більше працювати, більше випікати, і через те, от, і до того ж вона нам попалася не новенькою, ми якби перестраховувалися і вирішили, що ми купимо ще одну нову, щоб у нас було, щоб ми могли більше. 8 листиків, 16 листиків, от це все залежить. У нас є тістоміс накритий, от, ну, це як маленька бетономішалка. Дівчатка працюють, ну, повний робочий день. На початках усі працювали на волонтерських засадах, але держава зробила такі програми, коли можуть люди, які стоять у службі зайнятості, прийти до нас на соціально корисні роботи, на приготування їжі для ЗСУ. І вони за це отримують ще якісь кошти. Сьогодні у нас у Криївці на приготуванні їжі працюють 4 людей. Сьогодні ми печемо рогалики. І ще у нас 7 людей в'яжуть сітки.
Це почалось в тому році, в травні, і у нас спочатку було багато, зараз вже не так, тому що суспільні корисні роботи мало да, оплачується, і люди ищуть собі працю, щоб як-то ж прогодувати сім'ю. Тому у нас залишився один станок, раніше було у нас два працювало. У нас є зошит, счета вот, <laughs> і ми ведемо. З того року, з травня, по сьогоднішнє число 27 жовтня, сплели ми 956 сіток. Розміром 6 на 4 загалом, ну, бувають і різні, як замовлення у нас. Какой колір треба, хлопці кажуть, розмір, якщо там не 6 на 4 їм потрібен. У нас є ще називається шайтан-машина, де ми режемо спанбонд, наматываем, а потом вручну, вот мы накрутили, а потом вручну мы режем вот на Ялинки вот такую вот на этот, и чтобы она была более такой пухнастая. Поначалу, как только пришли, да, было и снилось, а теперь как семечки, знаете, уже оно легко, ну, <laughs> уже привыкли, уже оно, не смотришь даже, как поначалу мы, как только пришли, мы за день сплели только одну сетку, 6 на 4 за день, как только почали от травня. А теперь уже видите, как мы 3-4 уже у нас выходит.
Ні від чиєї допомоги ми не відмовляємося, і де тільки можна, от, хто може, той допомагає, завжди вдячні.